Що? Де це ми? На вас чекає неймовірний челендж. Ви повинні продемонструвати свої здібності. А саме вам потрібно малювати. У першому раунді ви повинні зробити попит. Той, хто за хвилину створить найкращий малюнок, той отримає цю класну іграшку. А малювати ви будете не фарбами, а цукерками Skittles. Це буде весело. Ваша хвилина вже пішла. Пішла, кажете, значить, саме час поласувати моїми улюбленими цукерками. Цукерки Skittles виділяють дуже яскраву фарбу, а це означає, що за їхньою допомогою можна зробити непоганий малюнок. Думаю, у мене вийде. А в мене є ідея краще.
Yes!
Що якщо перетворити цукерки на справжні фарби? Потрібна палітра та трохи води. Ідеально! Тепер у мене є безліч самих різних кольорів.
Yes!
Ну вже ні, я не дозволю Джейн перемогти. Кажете, потрібна вода? Буде вам вода. Дивіться, яка краса! Тепер це схоже на той малюнок, який переможе в цьому раунді.
Wow!
А що мені робити? Я випадково злопав всі цукерки. Ну, добре. Барбі, може, я заберу твій малюнок? Ще чого? Я так довго старалась, руки геть.
What?
Ну що, друзі, ваш час вийшов, тож показуйте, хто що намалював. Дивіться, вам подобається? Ти знущаєшся, на малюнку нічого нема. Енді, це нікуди не годиться. Просто Skittles дуже смачний. А ось я дуже старалась, правда, через воду серце залишилось на столі. Але ви уявіть, ніби все нормально. Ні, потрібно, щоб малюнок був цілим. Як мій. Джейн, та ти справжній художник. Думаю, переможець сьогодні очевидний. Джейн, ти отримаєш цей величезний попіт. Як же так? То був наш приз. Точніше, мій. Енді, хочеш, я поділюсь попітом? Мені не шкода. Давай. Ану, не чіпай, ти що, зовсім вже? Ладно, гаразд. Пробач, Джейн, але Барбі явно проти. Навіщо нам стільки соусів? Тому що в цьому раунді ви будете малювати ними. Ваш приз – риба. Фу! На малюнок у вас є хвилина. Думаю, треба постаратись, бо тут є якась каверза. Якщо хороші призи за хороші малюнки, то погані за погані. Цього разу я точно їсти не буду. Я хочу виграти.
Енді, вибач, але ти кидаєш сміття прямо в мене.
What?
Ой, як я міг. Джейн, вибач, я не помітив. Все добре. Ти чого допомагаєш їй? Як тобі не соромно? Я виправляю свою провину. А тепер час приступати до малювання. Який соус обрати?
Okay.
Здається, вибір зроблено за мене. Причому вибір гарний. Сподіваюсь, у мене вийде схожа риба. Енді, ти молодець. Риба і справді класна. Тепер і мені час почати малювати. Думаю, найкращий спосіб робити це пальцями. Я легко вас зроблю. Тільки спробуй трохи соусу. Який же він смачний. От і все. Соуси закінчились. Сподіваюся, купа упаковок не впаде. О, ні, що ж я наробив? Малюнок зіпсований.
La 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 la! No!
Друзі, час вийшов. Показуйте свої шедеври. Вже?
Uh-oh!
А я нічого не встигла. Джейн, ти перша. Джейн, ти молодець. Мені дуже подобається твій малюнок. Енді, дивись, як гарно. Який ти довірливий. Як вам моя робота? Я старався. Думаєш, це смішно? Досить знущатись. Що, але малюнок був, чесно. Здається, це права рук Барбі. Барбі, а у тебе малюнок середній. У Джейн краще. Як тобі не соромно, Барбі? Я не хотіла програвати. Риба дістається Енді. Наступного разу знатимеш, як знущатися з мене.
You! Come on!
Але я ненавиджу рибу. Не хвилюйся, я знаю, що тобі точно допоможе. Пальник. Ти можеш приготувати з риби смачний обід.
Yes!
А як пальник працює? Де він вмикається? О, знайшов. Пробач, Барбі. Джейн, та ти геній. Дивись, як це апетитно виглядає.
Cool!
Буде ще краще і смачніше, коли ми прикрасимо рибку овочами. Тоді все буде просто бездоганно. Джейн, ти геній, це дуже смачно. На цей раз приз досить дивний, але все одно розкішний. На вас чекає розкішна сукня. Ух ти, краса! Алло, ви мене чуєте? Я тебе чую. Досить балакати, час малювати, хвилина пішла. Нічого собі! Я ще жодного разу три де ручкою не малювала. Я теж, але мені здається, що в мене вийде. Яка краса! Виявляється, три де ручка – це дуже зручно. А я маю трохи іншу ідею. Спочатку зробимо окремі деталі.
Cool!
А в мене ідея ще краще – начхати на сукню. Краще я зроблю машину. Круту, швидку та красиву.
Awesome!
Дивіться, як круто вона їздить. Що ж, поводиш себе як дитина. Здається, сукня вийшла розкішна. Але зовсім не міцною. Слухай, Енді, ти так круто робиш моделі три де ручкою. Може, ти і мені допоможеш? Із задоволенням. Хлопчик робить сукню. Друзі, покажіть, що у вас вийшло. Хвилина пройшла. Ого, Енді, ти мене здивував. Але це не я. А от Барбі розочарувала. Де друга половина сукні? Я думала, вона на місці. Пробачте, моя сукня теж розвалилась. Нічого страшного, все одно я вже вирішив, що переможцем стане Енді. Вітаю з поповненням. Який жах! Енді, ти точно станеш зіркою інстаграма. Ви готові побачити справжнього короля? Ось він. Але корона вмить стане вашою, якщо ви зробите крутий малюнок. Я дуже хотіла б таку корону. Отак, Джин, тобі корона дуже підійде.
Теж мені закохані голубки. Ваш час вже йде. Поспішайте. А як малювати косметикою? Я взагалі нею користуватися не вмію. А мені здається, що малюнок може вийти дуже непоганим. Енді, візьми помаду, щоб теж намалювати крутий малюнок.
Okay.
Дякую за пораду. Такими темпами вони мене наздоженуть. Що робити? Точно, дрібна золота крихта має мене врятувати.
What?
Звідки це летить? Апчі! О, ні, пробач мене, Джейн, я не хотів. Це не я, чесно. Так вам і треба. Ну от, тепер мій малюнок зіпсований. Тримай мій малюнок, а мені віддай свій і не переймайся. Дякую тобі, ти справжній джентльмен. Залишилось лише свій малюнок трохи підправити.
Okay.
А я з твого теж зроблю корону. Тільки паперову. Це навіть краще, ніж якийсь там малюнок. Тепер вони не встигнуть намалювати круту корону. А ось я маю всі шанси на перемогу. Думаю, трохи блискіток зіграють лише на руку. Яка краса! Блискуче! Яка господиня, така й корона. Друзі, настав час показати свої шедеври. Джейн, це нікуди не годиться. Раніше ти малювала набагато краще.
Hey!
А я зробив оригамі. Круто! Оригінально, але потрібний був малюнок. А як у мене? Барбі, ти розумниця. Це найкраща корона, що я бачив, тож і приз отримаєш саме ти. Ура! Тепер я справжня принцеса, а не якась Джейн. Залишилось лише принца знайти. А ось і він, як швидко. Любий принц. Ви відвезете мене до свого королівства?
Oh.
Так, королівство прищів. О, ні. Знаєш що? Джейн, у мене тобі теж є корона. Нехай не золота, проте зроблена з любов'ю. І квіти теж тобі. Велике дякую, Енді.
А тепер ходімо, морозиво злопаємо. Ходімо. Так, зараз буде щось цікаве. Я хочу пончик. Приготуйте мені пончики. Та це легкість.
Okay.
Так, так, буде зроблено. Гарний вибір. О, вони вже почали готувати. Що ж, тісто готове. Виріжемо пончики спеціальною формою. Три штучки буде якраз. Настав час розігрівати пательню.
Awesome!
Головне виставити правильну температуру. Наливаємо побільше масла.
Oh, come on!
Виглядає просто. Ну, добре. Хопа! Томе, не доводь бабусю до інфаркту. Спокійно, все схоплено. Що там у нас далі? Олія. Точняк. Думаю, стільки буде достатньо. Тепер чекаємо, доки нагріється. Що? Ви вже смажите? Ну, гаразд, значить, теж покладу. Один, два, три. Жах! Олія бризкається і кусається. Томе, навіщо ти так багато його налив? Отакої.
Awesome!
Потрібно рятувати мої пончики. Який жах! Здається, щось пішло не так. Мої пончики зіпсовані. Ні, це провал. Ну, не переймайся, дорогий. Та ну вас. А ось мої пончики майже готові. Буду їх прикрашати. Виріжемо тут. Ага. Людина їсть очима, тому зовнішній вигляд – це найголовніше. Все повинно бути гарно. Беліссімо. Так, так, досить непогано, але мої пончики все одно будуть кращими і без прикрас. Ось так. Які ви молодці! Ну, а я, я вигадав. Трохи сиру. Ось так. Супер. І зальємо його у форму для пончиків. А для прикраси візьму мій улюблений чітос. Небагато робити молотком. Він взагалі знає, що таке пончики. Є! Використаю його в якості обсипання.
Cool!
Ну-ка. Повинно вийти чудово. Гарно виглядає. Але чогось не вистачає. О, бабусь, можна я візьму в тебе це? Ну, гаразд, бери. Дякую. Пательню можна викинути, а ось плита знадобиться. Далі мені потрібна фольга. Так, загорну мої сирні пончики і відправлю їх прямо на плиту.
Залишилося трохи зачекати. Схоже, все готове. Можна подавати. Краса! Ну, що там у вас? Ух ти, які класні та які різні. Почну з цих. Виглядає апетитно. Ого, а всередині ще й начинка. Це й справді смачно. То що у нас тут? Симпатично. Спробуємо. Це що, просто пончик? Якось не дуже. А це що? А ну-ка. Ух ти, та це ж сирний пончик. Це просто приголомшливо. Все-таки солодкий я люблю найбільше. Шеф, ти перемогла. Так, так, я так і знала.
What?
Що ж, наступний лот – сендвіч. Без проблем. Ну ні, ти мене не обіграєш.
Okay.
Ах, це я знаю, але я зроблю солодкий сендвіч. Мені знадобиться трохи нутели. Так. Намазуємо. Готово. А далі мені потрібні маршмеллоу. Так. Ідеально. І, звісно ж, шоколадка.
Oh, really?
А ще додамо райдужних мармеладок. Обов'язково треба додати соус. Буде солодко і дуже смачно, а головне гарно. Ось і готово. Так. Трохи присиплю для краси. Готово.
I've got it. Oh, come on!
Жах, скільки цукру. Зроблю я звичайнісінький сендвіч. Небагато шинки та сиру. І залишилося все це лише підсмажити.
Awesome!
Чудово!
Okay.
А зараз перевернемо і скоро буде готово.
Oh, man!
Боже, жодної оригінальності. Так, хлібчик гарненько засмажимо. Перфекто!
Cool!
Листя салату, помідорки. А тепер сендвічі без м'яса. Що це? Мій секретний інгредієнт. Равлики французькою. Ось так ось. Який жах! Потрібно звільнити цих красунь від панциря. Мені зараз стане погано. Фу, ніколи не зрозумію ці вишуканості. Який жах! Ще якісь мушлі. Ці мідії чудово підійдуть моєму сендвічу. Ну і гидота. Фу, який жах. Це називається висока кухня. Чогось не вистачає. Точно, сир дорблю. Він чудово поєднується з морепродуктами.
Ну все, це остання крапля. Бабуся, не вимикайся.
Oh, man!
Ну от і готово. Кошмар якийсь. Ну що, ви готові? Ух ти, який класний сендвіч. Почну я з цього. Ой, фу, що це тут таке? Гидота. Жахливо.
Oh no!
Це виглядає більш апетитно. Спробую. Смакота. Я дуже люблю солодке, дуже смачно. Так, ну і останній. Яка смакота! Це просто супер! Бабуся, ти молодець! Смакота, вітаю тебе! Ура, ура! Ну і що там далі? А тепер я хочу Цезар. Круто! Ну, нарешті. А це що? Ну, почнемо. Різати помідори важче, ніж здається. Ну, що це таке? Ну, тримайтеся, помідори. Я зараз з вами так розправлюсь. Гей, що ти робиш? Акуратніше, юначе. Це ж так просто. Ось, дивись. Раз і два, раз і два, раз і два. І все. Все порізане. Додаємо листя салату, та й куди ж без курочки? Та й побільше. Чудово! Чудовий салат. Ох уж ці дилетанти. В мене є ідея. Трохи свіжої руколи та секретна суміш. Все в блендер і гарненько взбиваємо. Запускаємо. Чудово! Ось і готово. Викаблучниця. Знадобиться невеликий сотейник. Виливаємо в нього всю жижу. Та що вона взагалі таке робить? Гадки не маю. Дивно. Ну, добре, неважливо. Великий шприц та трубочка. І відбувається магія. Ковбаска за допомогою молекулярної кухні.
Okay.
Додамо листя салату, помідорки, ну і, звичайно ж, курочку.
Come on!
Такі шматочки цілком підійдуть. Також потрібно додати трохи сухариків. Вони завжди додають приємний смак. Ну і, звичайно ж, сир. Готово. Точно, мало не забула. Треба натерти трохи сиру. Ось так. Гей, що відбувається? Різати овочі так весело. Ну ось, знову у мене нічого не виходить. Вигадав! У мене є класна жуйка. Використаю її в якості листя салату.
Okay.
Виходить дуже симпатично. Прикрасимо блюдо мармеладним оком. Додамо маршмеллоу та мармеладних черв'ячків. Ось вам і весь салат. Все готово. Повний несмак. Люба, ми готові. Ну, подивимося. Почну з цього. Е, а що це? Ой, фу, ну і погань. Однозначно ні. А тут у нас що? Ну-ка. Ну так, звичайний салат, нічого такого. А тут це щось цікаве. Ух ти! А ось це дуже смачно. Це однозначно переможець. Ура! Так, перемога!